Я ось в таксі влаштувався. Хочу собі геліка. А потім таксувати і розказувати усім, що я таксую для душі,
<laughs> Я чула такі історії.
а насправді в мене бізнес. Ну, начальник сказав, що за рік мільйон можна заробити.
На геліку чи тут?
Просто гривень. <laughs> Мільйон гривень. Та я оце думаю, як це ласково так сказати. Каже, неправду мені чи ні?
Я думаю, що можна.
Ну, це я так порахував, якщо працювати без вихідних, по 2700 в день, та й мільйон буде.
А гелік скільки?
Дивлячись, який.
Ой, ну це роки зо три потрібно працювати. Ну він, падло, їздить на геліку.
Ну він шеф.
Що ж.
А він таксує для душі?
Напевно. Потрібно в нього гелік попросити та й теж потаксувати.
Там не точно. Скільки у нас?
262.
То вам на гелік залишив.
Дякую велике. Гарного дня вам.
Приїдете до нас, покатаєтеся.
Так, хай мрія збувається.
Добре, дякую велике.
Все добре.
Дякую. 500 гривень на гелік при сумі поїздки в 262 гривні. Ото я буду кожен день розказувати цю історію.